大家好，今天我们要学习汉语语法。 Привіт! Якщо ти вивчаєш китайську уже не перший рік, то точно стикався з питанням, як виражати китайською минулий, теперішній та майбутні часи. Як відомо, в китайській мові немає традиційного поняття часів, як в англійській, із past simple, present simple, future simple, past continuous, present continuous, future continuous.
No! No!
Однак в китайській мові існують спеціальні конструкції, які допомагають нам говорити про події, які трапилися в минулому, майбутньому та теперішньому. І в цьому відео ми їх розглянемо, бачимо всі особливості їхнього вживання. Отже, почнімо! Уяви, що ти саме зараз п'єш каву і раптом тобі дзвонить друг. Він запитує тебе, що ти зараз робиш. Ти п'єш каву. Як сказати це китайською? 我正在喝咖啡呢。正在 або 在 вказують на те, що дія відбувається в цей момент, а частка «на» додає розмовного звучання. Наприклад, 我们正在学习汉语呢。你在做什么呢？我在听音乐呢。Якщо ти хочеш сказати, що щось не відбувається, тоді додай 没有 або 没在。他没在上课。Важливо також пам'ятати, що конструкція 正在在什么什么呢 використовується не лише для вираження теперішнього моменту, але також для минулого та майбутнього часу. Наприклад, 昨天他给我打电话的时候，我正在做饭呢。明天你来的时候，我在学习呢。А зараз прослухаємо міні-діалог, щоб закріпити свої знання.
你吃饭了吗？
还没有呢，我正要去吃饭。
你朋友呢？
他已经吃了，现在在公园里散步呢。
Частка «着» вказує на те, що дія або стан триває. Наприклад, 他穿着红色的旗袍。我躺着看书。Глянемо нюанси використання. 着 підкреслює тривалість стану або фону дії. Часто використовується для опису зовнішнього вигляду чи позиції когось або чогось. 着 зазвичай не використовується для коротких миттєвих дій, таких як взяти, на або покласти, 放. Заперечення утворюється шляхом використання 没有. Наприклад, 门没有开着。
Як ми будуємо питальні речення? Дуже просто. Додаємо частку 吗. 你的书籍开纸吗? Послухаємо міні-діалог.
你在干什么？
我坐着画画。你呢？
我靠着窗户，喝着茶，和你聊天呢。
Частка 过 означає те, що дія відбулася хоча б один раз у минулому. Вона використовується для того, щоб позначити досвід. Наприклад, 我看过这部电影。你吃过中国餐吗？他去过法国。Заперечна форма із цією часткою будується наступним чином. 没有什么什么过. Наприклад, 我没有听过中国民乐. Тобто після 没有 перед 过 обов'язково повинно стояти дієслово. Також важливо запам'ятати, якщо у реченні нам трапляється два дієслова і ми хочемо акцентувати увагу на минулому досвіді, тоді частку 过 ми ставимо після другого дієслова. Частку «了» в китайській мові часто помилково вважають минулим часом. Однак справді ця частка може вказувати на дії, які вже завершились. Наприклад, 我吃了早饭. Однак в цьому відео я хочу показати вам, яке ще значення може набувати ця частка в реченні. Ми вживаємо частку «了» в кінці речення для того, щоб позначити зміну ситуації. Наприклад, 我有男朋友了. У мене є хлопець. Раніше його не було, але вже є. 天气冷了. Заперечення будується дуже просто. 天气没冷. Ми додаємо частку 没 і прибираємо частку 了. Якщо дія повинна ось-ось трапитися, тоді використовуємо конструкцію 快要什么什么了 або 就要什么什么了。快要什么什么了 наголошує на природному перебізі подій. Наприклад, 春天快要来了，天快要黑了。就要什么什么了 використовується, коли дія запланована або очікувана. Наприклад, 他下星期就要回国了。У розмовному мовленні ми можемо використовувати частку 要什么什么了. Наприклад, 要下雨了。电影要开始了。А зараз цікаве завдання для вас. Напишіть переклад наступних речень. Перше. Я скоро поїду у відпустку. Друге. Фільм ось-ось почнеться. Напишіть свої відповіді у коментарях. Буде дуже цікаво почитати.
А в описі до цього відео ви знайдете посилання на безкоштовний файл із усіма цими конструкціями, а також вправами для практики їхнього використання.
Ось такі основні способи вираження часів китайською мовою.
Чи зможете ви тепер відповісти на питання, яка різниця між часткою 了 і 过? Чи зможете запитати свого друга китайською, що він зараз робить? Чи зможете сказати «Я був у Пекіні»? Якщо це відео було для вас корисне, не забудьте поставити лайк та підписатися, якщо ви досі не підписані. Мені дуже приємно бачити ваш фідбек. Дякую вам, що були зі мною. До наступних зустрічей! 再见!